Друзі, добрий день! З вами на зв'язку команда «Автоімпорт ЗТ». Подивіться, яку красуню ми сьогодні вам будемо демонструвати. Це просто казка. Hyundai Kona вже рестайлінгова, чисто 2022 року, батареєю 64 кВт годин. З Німеччини авто. Просто у відмінному стані. На авто немає жодного, навіть найдрібнішого дефекту. Ось так все виглядає. Авто після повного комплексу детейлінгу. Хімчистка проведено, полірування, нанесення кераміки. Просто клас. В чорному кольорі. Автомобіль має вже ось таку оптику. Камера заднього вигляду, задні парктроніки, передні парктроніки. Шини майже нові, Michelin з Німеччини. Подивіться на стан колісних дисків. Таке враження, що їх щойно змонтували з коробок. Жодної бордюрочки, жодних нюансів. Ледовська оптика опційна. Передні парктроніки, індикатор заряджання малого акумулятора. Подивіться на той диск, який найбільш піддається бордюрці. Жодних моментів. Ось так авто виглядає. Всі шиби рідні, всі з значком Hyundai. Ось він код. Автомобіль має багато асистентів, датчики дощу, світла, тримання полос, розпізнавання знаків, повний електропакет, складання, акустична система. Ось так виглядає все по салону. Відмінний стан. Асистенти. 61 тисяча перевіреного пробігу. Бачимо навіть по пропорції, що автомобіль має проїхати більше 400 кілометрів. Влітку буде ще більше.
Автомобіль має підігріви передніх сидінь, підігріви керма, камера заднього вигляду, систему автохолд, стоянкове гальмо, велика мультимедіа. Безключовий доступ. Ось так виглядає салон на задньому ряду. Є зручно вхід до зарядки. Ось така сумочка з перехідником Type 2 Type 2 для швидкісних зарядок. Тут у нас такий органайзер. Тут все, що комплектувалося з заводу, компресор, ремонтна рідина для шин, зарядка 220, пластик весь у відмінному стані. Ось так тут теж все чудово. Все чистенько, все охайно. Повна документація, сервісна історія. Автомобіль без жодного підкрасу, кому треба, можемо вислати звіт з незалежної німецької експертизи Декра. Або ж навіть і відзняти відео з замірами лакофарбового покриття. Автомобіль без жодного підкрасу. Тут у нас теж все повністю цивільно, все як нове. Має тепловий насос, що буде суттєво економити взимку електроенергію. Ось така ляля у нас є до продажу. Приїжджайте, тестуйте, вона вас чекає.